Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, і сьогодні будемо розмірковувати про наше майбутнє, будемо розмірковувати про Царство Боже, як наше особисте майбутнє пов'язано з Царством Божим. Саме це запитання буде сьогодні таким практичним для розмірковування кожному з нас. Будемо читати з вами сьогодні Євангеліє від Луки, шостий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. «Зійшовши він, Ісус Христос, став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже». Ми з вами сьогодні будемо говорити, ми вже сказали, про перспективу свого життя. Давайте з вами подумаємо, як ми з вами бачимо перспективу свого життя. Сьогодні дуже багато вчителів навчають, що ми маємо будувати плани на майбутнє, що ми маємо розуміти, куди ми спрямовуємо своє життя. Так само Ісус Христос навчав нас думати про наше майбутнє, але Ісус Христос навчав думати нас про наше вічне майбутнє. Чи буду я в Царстві Божому? Чи пов'язую я своє майбутнє з Царством Божим? Чи думаю я про те, яке Царство Боже і як я можу бути в Царстві Божому? Тож сьогодні перше запитання, чи пов'язую я своє майбутнє з Царством Божим? Друге запитання, чи реально я розумію, яке Царство Боже? На якій підставі я думаю, це третє запитання, що я буду в Царстві Божому? І можна тут додати, на якій підставі я думаю, що я не буду в Царстві Божому. Тож сьогодні Ісус Христос хоче, щоб ми задумалися над цими запитаннями. Давайте ще раз уявимо з вами той день, коли Ісус Христос проповідує нагірну проповідь. Ми з вами прочитали, що в той день навколо Ісуса Христа була безліч народу. Вони були дуже різні, ці люди, які зібралися навколо Ісуса Христа. Були юдеї, були євреї, були учні Ісуса Христа, були навіть язичники з приморського Тира і Сидона, були люди дуже хворі, були люди навіть одержимі нечистими духами. І всі ці люди намагалися доторкнутися до Ісуса Христа, бо кожному з цих людей було зрозуміло, що з Ісуса Христа виходила сила і оздоровляла всіх. Не тільки учнів Ісуса Христа, вона оздоровляла всіх. І Ісус Христос давав своє зцілення, чи зцілення через Ісуса Христа приходило в той день, прийшло в той день в життя дуже багатьох людей. Написано безліч народу, тобто дуже багато людей. Але Ісус Христос потім зосереджується на своїх учнях, звертається до своїх учнів, написано в двадцятому вірші, поглянувши на своїх учнів.
Тобто він знайшов їх очима, був певний контакт очима. Він, скажімо так, зосередив своє слово саме на цих людях і почав говорити про приналежність Царству Божому. Ісус Христос почав їм говорити, що те, що відбувається сьогодні, це ще не кінець, це ще не завершення. Прихід Царства Божого у всій повноті ще попереду. Так і в нашому житті сьогодні. Наше життя сьогоднішнім станом речей не завершується. Це тимчасовий стан речей. Подумайте про своє життя, подумайте про своє розуміння, свої емоції, подумайте про свої обставини і про обставини кожного з нас, можна сказати, з повною впевненістю на підставі Слова Божого. Я маю на увазі наші такі горизонтальні обставини щодо нашого життя в цьому світі. Вони тимчасові. Ісус Христос каже, що Царство Боже ще прийде. І коли ми знаходимося з вами тут, він так звертається до учнів, коли ви бачите це зцілення, коли ви бачите цю юрбу людей, яка оточує мене, коли ви бачите е, оздоровленими людей, які були дуже хворими, оздоровленими, вільними людей, які були одержимими нечистими духами, ви маєте знати, що не всім їм належить Царство Боже. І насправді це, е, скажімо так, дуже непроста думка. Бо в той день, я думаю, всі люди раділи, всі люди просто були натхнені, всі люди були сповнені радості, були сповнені нових надій, бо життя всіх цих людей, воно стало краще в той день. А Ісус Христос каже, що Царство Боже належить, і Він починає перелічувати, кому належить Царство Боже. Ми зараз з вами не будемо детально розбирати всі заповіді блаженства, також усю Нагорну проповідь. Ми тільки з вами так взагалі позначимо, що Ісус Христос каже одну просту річ або одну непросту річ, що Царство Боже належить людям, в яких серцях перебуває, народилося нове життя, життя від Ісуса Христа. Я ще раз повторю цю думку для того, щоб ми з вами ще раз порозмірковували над нею. Ісус Христос каже не про обставини, які переживають люди. Ісус Христос каже про серця. Ісус Христос звертається до сердець і каже своїм учням, що Царство Боже, майбутнє Царство Боже, яке прийде, яке є майбутнім навіть відносно нашого сьогоднішнього дня, воно належить не людям, які сьогодні отримали щось від Ісуса Христа. Це не є однозначною ознакою, що якщо людина отримала якесь зцілення від Ісуса Христа, якесь благословення від Ісуса Христа, слава Господу, всі ми радіємо і потребуємо цих благословень. Але цими тимчасовими благословеннями не можна вимірювати свою приналежність Царству Божому. Царству Божому належить та людина. Царство Боже наслідує та людина. Царство Боже є для тієї людини, в серці якої є нове життя від Ісуса Христа.
Зцілення не може змінити серце. Фізичне зцілення не може змінити серце. Фізична свобода або духовна свобода від нечистих духів ще не є народженням згори. Ісус Христос каже своїм учням, коли ви будете дивитися на цих людей, коли ви будете дивитися на своє життя, коли ви будете проповідувати моє царство, знайте, що майбутнє Царство Боже, уся повнота Божого Царства, відновлене творіння, життя, в якому немає жодного зла, смерті, сліз, тобто ідеальне життя, святе життя, життя таке, яким воно було створено від початку, належить людям, не тим людям, які пережили певні благословення в цьому житті від Бога, від Ісуса Христа, а тим людям, які стали учнями Ісуса Христа, а тим людям, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, які народилися згори, які стали іншими завдяки Ісусу Христу, в серцях яких тепер нове життя, яке незрозуміле для цього світу, але саме воно і є, як би сьогодні сказали, автентичним життям, воно і є справжнім життям, воно і є тим життям, яким життя має бути. Це життя Ісуса Христа. Тож будемо з вами продовжувати розмірковувати вже е, кожен з нас в своєму серці над своїм майбутнім. Чи пов'язую я своє майбутнє з Царством Божим? Чи реально я це роблю в своїй свідомості? На підставі чого я пов'язую своє майбутнє з Царством Божим? Правильна підстава – це віра в Ісуса Христа, це народження згори і це те нове життя, яке Ісус Христос дає кожному з нас. І це зростання в цьому житті, тому що насправді ми з вами можемо побачити, що ми народжені згори, ми можемо побачити, що ми нові саме через це нове життя, яке зростає в нас, через те, що Ісус Христос нас навчає, через те, що Ісус Христос дав нам нове життя, через те, що Дух Святий нас народив через віру в Ісуса Христа. Тож будемо з вами і далі продовжувати разом читати Слово Боже і розмірковувати над істиною Слова Божого. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися. Також радо запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок для того, щоб якомога більше людей дізналося про цей канал, долучалося до того, щоб читати Слово Боже разом, розуміти Слово Боже і щоб поглиблюватися в вірі в Ісуса Христа на підставі Слова Божого. Нехай Господь благословляє кожного з вас.